Ось таке ліжечко замовили у компанії Fmebel. Знайшли на сайті, шукали для дітей. Таке ліжечко, щоб було зручно. А воно трошки других було габаритів, другі розміри. Ми, нам запропонували змінити на свій розсуд. Ми трошки поміняли і от зробили з цією компанією те, що вийшло. Дивіться, тут було, ну, ця кровать була нижче. Тут збільшили висоту, зробили метр, зробили м'яку спинку ззаді, убрали задню стінку, зробили більшу нижню кровать, вона тут метр сорок стала двохспальне повноцінне місце, зверхнє дев'яносто на два. Матраси теж заказували, замовляли у них. Дуже гарно нам скидку зробили, дякую велике. Шкаф побільшили, він тут був маленький, перемалювали його, зробили такий, ну, щоб можна було туди вже покласти. Там дуже багато взуття помістилось, полки глибокі, дев'яносто сантиметрів. Цей шкаф. Ну, тут треба світло встановити, бо глибокий. Чотири знизу полочки, всі видвіжне, все їздить тут. Оп, дуже зручно. Е- Кіт дуже полюбляє тут відпочивати. Оцю спинку задню потрібно було зробити теж м'якеньку. Оці полочки, що я у вас замовляв, ми їх додали от сюди. Дуже зручне місце, там ноутбук, телефон, щось покласти таке. Сходинки зробили трошки більше на одну. Е, поставив я тільки замочки сюди врізав, щоб у дітей була своя шухлядка, замикалася, вони там свої речі. Ну, отак. Дуже дякую, все дуже зрозуміло. Прийшло з кресленнями. Е, трошки <laughs> залишилось запчастин, але то таке. Все сподобалось, дякую. Діти задоволені.